До Луцька з візитом завітав Блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви. Обласний центр Волині він відвідує вдруге, розповів священик Ілля. Каже, вперше відвідав нашу область у дві тисячі дванадцятому році. Побачити патріарха наживо із Здолбунова Рівненської області приїхала сорокадев'ятирічна Богдана Трофимюк. Розповідає, парафія у місті невелика, налічує до півсотні людей.
Ми маємо велику кількість вимушених переселенців. Так само у нас на парафії ми співпрацюємо з благодійним фондом «Карітас», надаємо їм посильну допомогу продуктовими наборами. Його візит до нас дуже багато означає. Це означає, що він з народом.
У рамках візиту Блаженніший патріарх провів прес-конференцію для журналістів у Луцькому монастирі Святого Василія Великого. Тут у храмі зібралося до десятка людей, які хотіли зустрітися з главою Української греко-католицької церкви.
Я православна християнка, відвідую свій храм. Прочитала в інтернеті про що буде зустріч з владикою Святославом і зацікавилася, знайшла адресу, знайшла цей храм і прийшла послухати.
Я родом з Львівщини, тут працюю. Прийшла, чому прийшла? Це більше духовна для мене підтримка.
Приїзд Блаженнішого ще більше укріпив наші сили в нашій вірі.
За словами отця Іллі, який служить у Луцькому монастирі Святого Василія Великого з часу повномасштабного вторгнення, тут надають духовну підтримку та матеріальну допомогу військовим і переселенцям.
З нашого храму є багато людей, які зараз воюють, мужчин, які воюють. Звичайно, ми часом з тих військових частин звертаються до нас про якусь допомогу, особливо матеріальну, і ми ніколи, наша церква не відмовляє, робимо різні збірки.
За словами владики Йосафата, Луцький екзархат налічує двадцять шість парафій у Волинській і Рівненській областях. У п'ятсотий день повномасштабної війни глава Української греко-католицької церкви подякував волонтерам і волинянам за те, що приймають вимушено переміщених українців. З особливою подякою патріарх згадав воїнів.
Вже якось так повелося, що ми не просто кажемо солдат, військовослужбовець, а ми кажемо герой. Бо дійсно показалося, що українська армія – це армія героїв. Росія вже програла, але ми ще не перемогли. Тому ми цю перемогу ще тільки мусимо довести до кінця, її довершити.
Блаженніший Святослав сказав, що з вересня греко-католицька церква започатковує програму душпастерства «Зцілення ран війни» для духовної та психологічної допомоги українцям. За словами патріарха, їхня церква також ініціювала об'єднання церков.
Єднання церков – це не політика, Навіть церковна. Це не дипломатія, навіть церковна. Це є духовне життя.
Глава Української греко-католицької церкви каже, вірить, що незабаром усі церкви воєдино молитимуться за одним престолом, як і повернеться у власність держави Почаївська лавра.
Ми хочемо, щоб все вирішилося спокійно, цивілізовано. Ми працюємо. Працюємо і молимося. Ми сподіваємося, що наша церква там буде мати своє, своє місце.
Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.